Всіх вітаю! тринадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Мені пощастило на невеликий проміжок часу попасти додому у відпустку. Чуєте, може чуєте, що російські фашисти ніяк не можуть успокоїтися. Вони тільки успокоюються, коли получають, успокоюються, коли получають по зубам. Ну, тим не менше, хотів би вам показати комплекти спецпогашені конверті першого дня «Доброго вечора, ми з України», які в мене є, які мені зробили мої знайомі, які допомагають зробити, знайомі філателісти, дуже їм дякую завжди, коли немає в мене змоги, і можу, можуть організувати і конверти, дещо те, що я хочу, дещо мені зробити, відправлення, які зробити. Також всім дякую за листи, які були надіслані в цей період часу до мене. По можливості, якщо зможу зробити відео, зроблю. Ну, кажу, дуже ненадовго я приїхав. Хочеться більш детально все подивитися. Показую поки те, що є. От ви бачите два комплекти. Почнемо, напевно, з Ему. Бачите, я вже рукавички вдів даже. Дуже приємно вдівати філателістичні рукавиці. Чи замість тактичних. <laughs> Так що подивимося. От ви бачите, це перший день Київ. Доброго вечора, ми з України. Тираж конверта був п'ятдесят тисяч екземплярів. Це повний комплект спецпогашення з першим днем, двадцять вісім штук. Ось такий штемпель був. Це також Дніпро, Запоріжжя, місто Миколаїв, Луганська область, Покровськ, Покровськ, Донецька область. Ви бачите, який штемпель. Тепер Покровськ, Донецька область, місто Черкаси, Ужгород, от місто Рівне, також Тернопіль, Хмельницький, місто Одеса, Полтава, Житомир, Івано-Франківськ, місто Суми, Херсон, який скоро буде українським. Він вже є українським, але мерзоту ще не всю вигнали. Також Кропивницький. Погашення тоді можна було робити і двадцять восьмого, і двадцять дев'ятого числа. Ви бачите, тут у нас по штемпелі є двадцять восьме, двадцять дев'яте. Це конверт Автономної Республіки Крим. Було проходило погашення в місті Києві. Тимчасово окупованих територій, де неможливо було, то проводили в Києві. Також Кривого Рога штамп Дніпропетровської області. Ще в Київській області було спецпогашення в селі Перемога. От ви бачите цей штемпель, який був на даному відділенні. Місто Севастополь також було проведено погашення в Києві. Місто Чернівці. Ось там в мене всі були з купоном одним. Місто Харків. Місто Львів. Місто Вінниця. Луцьк. І також місто Чернігів. От ви бачите, це повний комплект був спецпогашення конверта першого дня. Доброго вечора, ми з України. Марка була номіналом М. Також ще є такий повний комплект. Це валютна марка, номінал W. Бачите, погашено так, як Тетбеш. Це також повний комплект. Зараз ви бачите Миколаїв. Тут уже трошки по-другому гасилося. Тут гасилося, де одна марка так, а де дві вже гасилося таким чином, щоб дві марки було погашених. Також конверта тираж. Ну, це такий самий конверт. Першого дня тираж був п'ятдесят тисяч. Це місто Миколаїв, Хмельницький, Чернівці, Тернопіль, місто Суми, Дніпро, Кривий Ріг, Перший день Київ. Бачите, такий штамп був. А в Києві тільки двадцять восьмого, навіть я не, не звертав уваги. Бачите, перший день був тільки двадцять восьмого числа. От, наприклад, Київ тільки двадцять восьме нуль сьоме, а спецпогашення були двадцять восьмого, двадцять дев'ятого. Ну, щось не туди. А. А ні. Це перший день був двадцять восьмого числа, а на спецпогашеннях на всіх із цих мішах було двадцять восьме, двадцять дев'яте. Я щось трохи запутався. Так, це в нас Луганська область, Покровськ, Донецька область. Це Покровськ Донецької області просто. Місто Рівне, Ужгород, Житомир. У мене трошки не виходить показувати вчасно, самі розумієте чому. Так що показую як можу. Місто Вінниця, Харків, Львів, Одеса. До речі, з одеськими штемпелями я так деколи, коли маю там час, що то дивлюся, там філателію якби цікавлюся в будь-яких випадках, трохи відволікаюся, бо, ну, самі розумієте. І на, на аукціоні появилося дуже багато штемпелів першого дня спецпогашення одеських. Видно, що це робили незрозуміло вже коли. Це ясно, що це вже робили набагато після того, як було офіційне спецпогашення в квітні дванадцятого числа. Скоріше за все, це все фальшиве. Так що не раджу там купувати на аукціонах оцей штемпель, три штемпеля на конверті. Скоріше за все, що це все штемпель, що це фальшивий. Ну, це моя думка. І тим більше, можна сказати, дещо знаю, так що не раджу купувати. Івано-Франківськ, місто Полтава, Чернігів, Черкаси, Луцьк, Автономна Республіка Крим. Місто Херсон. В Києві, бачите, теж проходило спецпогашення. Кропивницький. Також місто Запоріжжя. Село Перемоги, Київська область. Місто Севастополь також проходило в Києві. Це, як ви бачите, повний комплект, двадцять вісім конвертів першого дня, на яких були зроблені спецпогашення. Так що приємно мені дещо зараз маю трохи часу погортати, дещо подивитися, дещо розкласти, можливо, якщо встигну. Ну і вам показати, можливо, деякі цікаві речі. Так що, слава Україні! Україна переможе! Фашистські окупанти, вони мусять бути знищені. Вони сіють тільки смерть. Ну, чим і займаються Збройні Сили України. Так що завтра чотирнадцяте число буде проходити також спецпогашення в всіх містах України. Правда, ніякої інформації офіційної немає. Ну, ви самі розумієте, яка зараз ситуація в країні. Але я думаю, що також завтра буду присутній, якщо в мене буде можливість. І ще дещо покажу цікаве спецпогашення. Так що ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Україна понад усе. Всім пока!